Сушені овочі та тушонка на Дніпропетровщині роблять швидкий борщ для військових. Грамотами та почесними відзнаками у Кривому Розі нагородили тих, хто наближає перемогу. Російські військові у ніч на двадцять третє грудня атакували Нікополь та Марганець з важкої артилерії, повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Загиблих та поранених немає.
Внаслідок обстрілів у Нікополі побиті кілька приватних будинків, дві господарські споруди та газогін. У Марганці рятувальники зараз обстежують території та з'ясовують всі наслідки обстрілу.
Владислава Тихомирова діагностує та лікує ретинопатію – захворювання, яке вражає сітківку ока. У Мукачівській лікарні жінка працює дитячою офтальмологинею.
Ретинопатія недоношених – це тяжке вазопроліферативне захворювання сітківки очей. У групі ризику дітки народжені тридцять чотири тижні та менше, з вагою при народженні два кілограми та менше.
Владислава каже, огляд дітей, котрі народилися передчасно, потрібно робити на другому тижні життя.
Огляди мусять бути не раніше, ніж через два тижні після народження, але не пізніше, ніж через місяць, і продовжуватися в залежності від проблеми. Саме реаніматолог, неонатолог вибирає нам групу ризику тих діточок, які ми мусимо дивитися. Якщо виявляється ретинопатія недоношених, дитина спостерігається і після виписки із стаціонару.
Дитячою лікаркою-офтальмологинею Владислава Тихомирова працює чотирнадцять років.
Коли я прийшла в інтернатуру, <laughs> відкрилось дитяче офтальмологічне відділення, і мені запропонували, ще будучи в дорослій інтернатурі, стати дитячим офтальмологом. Я вже тоді мала свою власну доченьку, їй було два з половиною рочків, і я вирішила спробувати. Чесно, це був кращий вибір мого життя – стати дитячим офтальмологом, бо було моє вже таке осознане бажання, я ніколи не жалкую, і все, що я можу, я вкладаю в діточок.
Владислава Тихомирова на Закарпаття приїхала з Дніпра.
Дуже тяжко було прийняти рішення поїхати чи залишитися в Дніпрі, але коли почалися об-, обстріли, напевне, той страх, котрий відчуває кожна мама за свою дитину, він перевершив все. Їхали, чесно, на тиждень, <laughs> думали, що повернемося дуже скоро, взяли діточок і поїхали подивитися.
У Дніпрі жінка робила операції дітям з рідної та Донецької областей.
В лютому е, остання моя прооперована дитинка якраз була слав'янська, і всі ми спускалися в бомбосховище, і дітки, ну що це таке, реанімаційну дитину, е, і все відділення спускати в цоколь, котрий до цього теж був Можна сказати так, непідготовлений. І мама мені каже, я виписуюсь і їду додому. Я говорю, мама, ви впевнені? Так, ми поки повертаємося в Слов'янськ. От, це було таке відчуття, що ти не можеш покинути ту працю, яку ти, ти робиш. Дякую, що є послідовники. Я дуже передаю привітання Дніпру. Я знаю, що ви працюєте, я знаю, що у вас все добре, ви умнічки. Все буде Україна, повернемося <laughs> додому.
Зараз Владислава працює у Мукачівській лікарні Святого Мартина.
Це моє власне бажання прийти в лікарню Святого Мартіна для того, щоб допомогти оглядати дітей передчасно народжених на базі реанімації постінтенсивного відділення. А я хочу просто бути, скажімо так, полезною, наскільки це можливо. Я багато чого мене Дніпро навчила, дуже гарно дякую. А, але хочу ці, все це проявити тут. Якщо я можу, що, за що мені подобається Закарпля, Закарпаття, тому що е, хочеш – роби, ти це вмієш, будь ласка, <laughs> то це круто.
До Дніпра з Німеччини передали автомобіль швидкої допомоги. Він призначений для транспортування цивільних пацієнтів та поранених військових. Також німецький лікар передав бронхоскоп, прилад для дослідження бронхів, одяг для медиків швидкої допомоги та перев'язувальні матеріали.
Автомобіль обладнаний сучасним обладнанням, автомобіль на механіці, дуже зручний, комфортний. Навіть є пандус, який, на якому ось таким чином він розставляється.
сімдесят чотири заклади середньої освіти Кривого Рогу мають тимчасові укриття. За інформацією директорки міського управління освіти і науки Тетяни Кріпак, наразі тривають облаштування об'єктів захисту у вісімнадцяти школах. Усі роботи відбуваються за рахунок міського бюджету. Проте такої кількості не вистачить для того, щоб розпочати підготовку до навчання офлайн.
Тут встановлено Wi-Fi, є примусова вентиляція, доставлено продукти харчування, воду, облаштовано туалетні кімнати, додаткове освітлення. Крім того, зараз криворізькою владою закуповуються старлінки для забезпечення безперебойного інтернету в закладах освіти. І незабаром буде один із таких пристроїв встановлено в нашому закладі.
Сину Лідії сім років. Він навчається онлайн у другому класі. Для того, щоб син навчався очно, каже Лідія, у школі має бути сховище.
За яких умов я би згодилася, щоб він вийшов до школи, це якщо у школі буде бомбосховище, але повноцінне бомбосховище, а не тимчасове укриття. Потрібно, щоб був постійний зв'язок з вчителем або з дитиною можливість зв'язатися, для того, щоб я була впевнена, що він дійсно в безпеці знаходиться.
У Дніпрі відновили теплопостачання у трьохсот квартирах. У дев'ятиповерховому будинку на вулиці Фабрично-Заводській сталася аварія на трубі. Аварійні бригади замінили її та налагодили систему теплопостачання. У разі виникнення різних аварійних ситуацій мешканці багатоквартирних будинків можуть одразу звертатися до аварійних служб як онлайн, хотлайн Дніпрорада крапка гов крапка ю а, так і за телефоном диспетчерської сімсот тридцять шість десять нуль два.
Через цю трубу сталася аварія. От в такому стані знаходиться труба. Будуть установлені от такі нові труби, такі ж самі труби встановлені в підвалі на чердаку. Ну і буде все добре, у людей буде опалення.
двісті сорок шість генераторів з Німеччини. До Дніпропетровщини передали першу партію генераторів від землі Північний Рейн-Вестфалія. Усього області передадуть триста сімдесят генераторів. Вони працюють на бензині. Їхня загальна вартість – сто п'ятдесят тисяч євро. Генератори встановлять у пунктах незламності, школах, лікарнях та соціальних закладах. Два з них передали Губиниській громаді.
Були такі випадки, коли більше дванадцяти годин була відсутня електрика, і приходили, приходили люди, і приходять, щоб зарядити гаджети, щоб попити чаю, кави, щоб трошки зігрітися.
Гатити по цьому мікрорайону російські військові почали о четвертій ранку. По вулиці розкидані шибки та каміння. Один із снарядів розірвався на дорозі. Уламок потрапив в чоловіка, який йшов повз. Врятувати його не вдалося.
Вот здесь. Прямо по голове его осколок. Вот здесь. До сих пор не могу успокоиться.
Від вибухової хвилі повилітало скло в багатоповерхівках. Нині херсонці забивають вікна, хто плівкою, а хто Д С П. Олександр каже, що цей район обстрілюють постійно і вже немає будинків, де б були цілі вікна і непосічений фасад.
Вони хуже фашистів даже. Вони безбашені всі. Вони просто хочуть нас тут уничтожити, просто, як націю, і все. Їм вже нічого не треба.
На сусідній вулиці також влучання прилетіло на подвір'я дитячого садка. Боєприпас не розірвався, стирчить у землі. На території є руйнування. Місце оглянула бригада рятувальників, говорить провідна фахівчиня сектору зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Херсонській області Оксана Ульянова.
Інформація внесена в базу піротехнічних підрозділів Д С Н С та буде відпрацьована найближчим часом.
За добу армія Р Ф обстріляла Херсонщину шістдесят один раз, обласний центр тридцять разів. Били по житлових кварталах міста, атакували реактивними системами залпового вогню, говорить прес-секретарка Херсонської обласної прокуратури Весіловська Анастасія.
Вранці двадцять третього грудня внаслідок чергового ворожого обстрілу у місті Херсоні загинуло двоє місцевих мешканців. Також є травмовані, кількість яких наразі уточнюється.
Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Нам вдалося запропонувати нашим захисникам ось таку цікаву квасолю в томаті, гетьманська булава. Далі ми пропонували джерело хоробрості, квасоля з м'ясом в білому соусі. Декілька розроблено було декілька видів кулішів.
Збирали тару та розробляли рецепти. Жителі села Курилівка, що на Дніпропетровщині, вирішили допомагати військовим і почали готувати для них обіди.
Разом з одним із підприємств, разом із селищною радою на базі нашого закладу був відкритий цех посушки овочів. І як результат цієї роботи ми вже на сьогоднішній день маємо ось такий гарний козаць борщ, який називається «Козацька сила». До складу цього борща в нас входять сушені овочі, які ви бачите, це кар-, це капуста, це буряк, морква, цибуля. Далі потрібно додати нашу смачну козацьку тушонку і е, картоплю, плюс томатна паста.
А от як приготувати борщ у польових умовах, рецептом ділиться кухарка Світлана.
Нічого складного, просто відварюють картопельку, кидають склад, який ми вже складаємо борщик, ми все додаємо туди і капусточку, і морковку, бурячок, все це висушується, просто додається, додається тушонка, додається квасолька. Ну, фактично, після того, як зварилася картопелька, це ще п'ятнадцять-двадцять хвилинок, і борщ вже, будь ласка, готовий до споживання.
Однієї упаковки овочів вистачить на п'ять літрів борщу. А як до сушки додати горохову кашу з м'ясом і сухарики, то буде готовий суп.
Беремо контейнер, розкладаємо нашу капусточку. З десяти кілограм сирої капусточки вже отримуємо вісімсот кіло вже висушеної капусточки.
Овочі кладуть у спеціальну електросушарку. Так само, каже директорка ліцею, можна заготовляти і фрукти.
Маємо такий цілющий чай з липи, з яблучок, малини, смородини і м'яти.
Цех з сушки овочів у ліцеї відкрили два тижні тому. До цього працівники готували м'ясні та кашеві закрутки, які також передавали військовим. Софія Москаленко, Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
Микола Куделя – старший солдат аеророзвідки. Обороняв Херсонський напрямок, нині захищає Запорізький. За заслуги перед українським народом йому вручили іменний годинник. Микола говорить, після нагородження одразу їде на фронт.
Визвали для нагороди, отримання. Отримали. Дякую всім. Дуже приємно. Будемо гнати ворога далі. До цього не служив, робив на підприємстві, займався торгівлею, двадцять четвертого лютого, як все почалося, взяв свого кума за руку і пішли, записалися в лави Т Р О. А хто як не ми? Що, що чекати? Ждать, коли вони до нас прийдуть додому, постукають? Ні, цього не можна. Це робити так, щоб їм вони ніколи в житті більше не захотіли сюди навіть носа просунути.
Почесну відзнаку Дніпропетровської обласної ради отримав рятувальник Олександр Павлюковець. В Де Ес Ен Ес служить вже три роки. Працює в прифронтовій Зеленодольській громаді. Говорить, під час виконання службових обов'язків часто потрапляли під обстріли російської армії. Прильоти були в десятках метрів від нього.
Ситуації вони всі були тяжкі, але е, сама така, яка, коли ми виїхали гасити пожежу е, на краю е, з Херсонщиною, е, попали під е, мінометний обстріл. То завдяки, як казав, начальнику караула, е, замначальнику частини, начальник частини і військовослужбовці, які нас провели до сховища. Ми сиділи в погрібі і чекали, доки не закінчаться обстріли.
Загалом відзначили понад сотню людей. Серед них військові, медики, поліцейські, волонтери, депутати, працівники Кривбасводоканалу, ДТЕК Дніпровські електромережі та керівний апарат району та області.
Підтримка наших військових, підтримка наших ДСНСників – це дуже на сьогоднішній день важливо, тому що якщо ми кажемо про ДСНСників, то саме вони перші приїжджають на місце події, саме вони перші ліквідують. І ми пам'ятаємо перший місяць війни, коли ворог змінив тактику і наносив ракетні удари в одне місце декілька разів для того, щоб саме накрити поліцію, накрити Д С Н С, накрити наші Збройні сили.
На початку війни на нашому напрямку стояло понад одинадцять тисяч військовослужбовців, для яких годували їсти наші хазяїни з кожного, з кожної громади. Тобто завдяки нам усім, і Збройним силам України, і волонтерам, і кожному небайдужому українцю ми маємо такі сьогодні гарні результати, що потихеньку звільнюється наша земля.
Грамотами Верховної Ради України нагородили голову ДОР Миколу Лукашука, очільника Криворізької Ер Ве А Євгена Ситниченка, його радника Олександра Фастовця, сільських голів та очільників поліції і Де Ес Ен Ес району. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко. Суспільне новини, Кривий Ріг.